Усім привіт, друзі! Значить, наступна посилочка з Доманьовки у нас. Це прям уже постійні мої клієнти. Приїхала до нас в Г Б Ц Volkswagen T чотири два і чотири дизель. В такому стані. Щоб ви розуміли, цей бусик приїхав до них аж з Харкова чи Харківської області на ремонт, щоб ви розуміли. Миколаївська область і Харківська область. А Г Б Ц прислали до нас в Київ. От так от ми працюємо. Значить, відразу бачу тріщини. Можливо, вони безобідні, а можливо і ні. Тому, перш за все, перед дорогостоящим ремонтом ми робимо тест на герметичність і тільки потім запускаємо її в роботу. Ну, тут уже відразу втулки ось. Це клапан засухарений і втулки болтаються. Клапана болтаються у втулках. Тому ось така головочка залітає до нас на ремонт. п'ять циліндрів. Розбираємо, робимо тест, дефектуємо, запускаємо. Volkswagen T чотири у нас пройшов всі механічні обробки і, в принципі, готовий до зборки. Ще продуємо, промиємо і збираємо. Значить, по ньому виконана механічна обробка сідел. Деякі сідла замінили, в частності всі випускні і, і два впуска, тому що були гнилі. Прирізалось нове сідло, так виглядає у нас. Замінені втулки, тест на герметичність пройшла, була крива двадцять дві сотих. Будемо собирати її. М? Краса яка. Красота. Доманьовка Т чотири Volkswagen готовиться на відправку, повністю зібраний і відремонтований. Фактично, можна сказати, відкапіталена. Не замінилось тут тільки два впускних сідла. Зробили тест на герметичність, успішно пройшла, хоч у нас тут є такі дефекти, тріщини, але вони абсолютно безобідні. Заміна всіх втулок, заміна комплекту клапанів, заміна всіх випускних сідел і заміна трьох впускних сідел. Що міняли сідла? Тому що були гнилі і згоряні, вже не було куди їх прирізати, тому було прийнято рішення міняти їх. Далі фрезеровано двадцять дві сотих, був трохи в неї перегрів. Звісно, відмили, наскільки це можливо, дизельну Г Б Ц відмити. Ось так у нас в каналах, як можете пам'ятати, тут був один гуталін. Далі, гідрокомпенсатори також відмили, перемили, стравили, прокачали їх. Ну, при першому пуску трошки вони потрахкотять. Сальник розпредвала замінили, шестерню не прикручували, тому що будуть виставляти мітки. Так ось вона у нас виглядає. В принципі, чистенька, відкапіталена головочка. Зараз пакуємо і відправляємо. Чекаємо відео звіту, як зробиться бусик наш. Красота, да? Що там? А там чистота.
По часу, мабуть, днів п'ять, тому що поки запчастини, поки почали прирізати сідла, бачимо дефект по них, опять міняємо сідла. В общем, такі катавасії у нас були з цієї Г Б Ц. Ну нічого, все зробили, все чудово. Пакуємо, відправляємо. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, ми погнали працювати далі.
Батька, привіт, дождались апаратури. Будемо пробувати, закачали. Пробувати будемо заводити, що він скаже нам. Свічі накала. Трактор працює.